Вітаю! З вами Світлана Кучер, ви на каналі Лінія ландшафту. І сьогодні я хочу поговорити про квітень, про його квіткову динаміку. Вже весна набула повної своєї сили. Розквітло багато рослин, квітнуть сади, на них гудуть бджоли. Зараз на всю співають птахи. Це квітень, це зелений, ще не запорошений літньою спекою, він свіжий, він яскравий. Зимова динаміка, вона більш спокійна, вона урізноманітнена, можна сказати, лише природними такими змінами, коли вітер колише посохлі трави, оголені крони дерев вкриваються інеєм або вкриваються снігом. Тобто саме природні зміни спричиняють динаміку в саду. А в теплу пору року, особливо коли починається весна, настає парад літньої весняної динаміки. Знаєте, рослина, от якщо говорити про трав'янисті багаторічники, ці рослини, вони ж не тільки красиві тоді, коли вони квітують. Да, так, вони мають пік своєї декоративності, але вони й дуже красиві, коли наростають. У квітні рослини, багаторічники, вони ростуть як на дріжджах, вони швидко закривають ґрунт своїми такими наростаючими красивими листочками. А до періоду наростання, звичайно, ми використовуємо цибулинкові ефемероїди, такі як тюльпани, гіацинти, хіонодокси. Багато різних квітів ми використовуємо для того, щоб почати якомога раніше цей період динаміки і декоративності в саду і продовжити його на якомога довший період. Тому хочу показати деякі квіти, деякі рослини, які зараз мають такий дуже красивий і вау-ефект. Це, перш за все, звичайно, цибулинкові, і які дуже красиво наростають. А також хочу показати свої деякі улюблені дерева та кущі, які теж зараз, саме зараз мають дуже красивий вигляд. Однією з моїх улюблених весняних квітів є децентра чудова альба. Улюблених, напевно, через те, що ця рослина росла ще в садку моєї бабусі. Це були великі такі кущі цих децентр. І в мене зараз такі спогади, мені здається, що вони квітли все літо. Хоча я розумію, що це Квіти, які більше відносяться до ефемероїдів, тобто вони у квітні мають такий от пишний, шикарний вигляд, потім квітують десь на протязі двох-трьох тижнів, в залежності від погоди. Якщо погода більш спекотна, якщо менше поливи, поливу, вони квітують менше. Якщо більш холодніша погода, йдуть дощі, звичайно, вони квітують довше. Взагалі ця рослина не дуже любить пересохшого ґрунту, ну, напевно, <laughs> тому вона і росте, власне, і вегетує у весняний період. Тобто вона любить зволожену землю. Після квітування вона поступово, в неї жовтіють листочки. Цієї рослини осінь наступає вже на початку літа. І вона довго тримає кущ, десь до середини літа може тримати кущ з такими от поступово жовтіючим листям. Потім, коли листя жовтіє, вона просто засихає. Тобто в неї залишається кореневище, яке, яке вже буде вегетувати в наступний період, а в середині літа вона засихає. Тому особливостями посадки, використання такої рослини у наших квітниках є те, що біля неї потрібно саджати рослини, які потім закриють собою оце таке порожнє місце. Я використовую фізостегію, вона висока. Під цією децентрою у мене є лілейники або чимерники. Лілейник, він теж буде пишний, він своє листя таке фонтановидне накине на це місце, де вже, власне, не буде децентри, не буде її зелені. Чимерник ось тут поруч з нею <laughs> теж росте. Він зараз квітує, але потім після квітування він наростить свій кущ. І ще я помітила <laughs> один такий нюанс. Ну, децентра, до речі, гарно насіває. Ну, не те, що, ну, вона насівається. У мене є її по саду, зустрічаються її сіянці. І чимерник теж насівається, він ще більше. <laughs> І часто децентра от любить насіватися із чимерником. І я дивлюся, що ж з цього вийде, як вони потоваришують, ну, фактично в одному посадковому місці. Поки що нормально живуть. Так що це нормальний варіант, тому що коли децентра засихає, чимерник буде гарно розростатись. Але це експеримент, тому що я не знаю, як таке сусідство проявить себе, наприклад, через декілька років. Можливо, якісь одні із цих рослин не сподобається і їй буде погано, не буде вистачати поживних речовин або не буде вистачати вологи. Ну, побачимо. Одним із моїх не менш улюблених рослин весняних є рябчики королівські. Вони вже квітують третій тиждень. Вже, звичайно, починають трошки біліти їхні пелюстки оранжеві, трошки вони вже втрачають колір, Але вони виглядають пишно, <laughs> вони дійсно королівські. Оці корони <laughs> зелені, які наростають над суцвіттями, вони виглядають якось так велично, дуже красиво. Мені подобається сама форма цієї рослини, її зелень, яка прикрашає початок пагонів, далі йдуть квіти і далі знову продовжується ця сама зелень. Це дуже, <laughs> я б сказала, оригінальне природне рішення. Вони мають дуже крупні цибулини, якщо говорити про особливості їхньої посадки. Садити їх потрібно осінню на глибину десь сантиметрів двадцять. Отакі великі квіти красиві, вони, напевно, наростять уже на другий рік, тому що якого б великого розміру не була цибулина, все одно їй потрібно гарно укорінитись. І із свого досвіду я знаю, що ця рослина все-таки проявляє свою таку красу, якщо її посадити з великої крупної цибулини, вже через рік після посадки. І ще однією <laughs> такою цікавою особливістю є те, що вона має не дуже приємний аромат. Цибулина має дуже різкий запах, і якщо ви хочете, щоб з вашого квітника повтікали всі миші, садіть рябчики. У мене було питання, якось задавали глядачі каналу, що робити, щоб миші не їли лілії. Так от я можу порадити садити рябчики в квітник, тоді <laughs> видно цей запах, він настільки, він настільки сильний, що миші не хочуть заходити на такий квітник. У мене тут є багато лілій, вони ростуть і миші їх не їдять. Ну, дещо такий запах відчувається навіть із, із зелені рослини. Ну, це згладжується і іншими проявами квітневої, такої пахучої, ароматної і співучої природи. <laughs> Тобто в цьому нічого страшного немає. І ще про дзвінок, про дзвіночки, які я говорила, які дуже красиво наростають, мають красивий габітус саме під час наростання. Ось це дзвіночок широколистий. Він буде квітувати в червні. Кущ буде десь такого метр двадцять розміру. Зараз він десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, і він нарощує красиву таку правильну напівкулясту форму. І от вона росте, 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 доростає до такого розміру, і у нього потім утворюється суцвіття таких шикарних синьо-фіолетових дзвіночків. Дуже красива рослина саме тоді, коли вона наростає.
Всю свою красу і пишність зараз показує арабіс альпійський. Він квітує, покривається білим килимом із дрібних маленьких білих квіточок. Це рослина, яка дуже вдало підходить до використання її на краю квітників, тому що вона зимово-зелена рослина. Правда, в кінці зими вона вже дещо втрачає декоративність, тому що листочки стають уже такими, міняють і свою форму, дещо підсихають, але всю осінь і все літо це дуже компактні, потім після відквітання красиві кущики. Ну, звичайно, такого роду рослини, які цвітуть навесні, після відквітання вони повинні наростити дещо свою зелену масу. Тобто після відквітання зрізається весь цвіт із пагонами, і потрібно десь, можливо, біля місяця, ну, тижнів три часу для того, щоб листочки швидко наростили і поновили свою красиву форму. А, а потім ця рослина довго-довго вписується у край квітника. Вона посаджена біля бересклету крилатого, який росте теж в цій композиції. Він мені подобається найбільше саме весною, через ніжний світло-зелений колір молодих листочків. А зимою він мені дуже подобається оливково, таким з оливковим відтінком кольором кори і фактурою пагонів. Компактус говорить про те, що він повільно наростає. Але я дивлюся, от зараз у нього вже приріст десять сантиметрів. Тобто я так розумію, що чим старша ця рослина, а вона вже тут росте сьомий рік, ну, посаджена, я думаю, десь трьохрічним невеличким кущиком, і вже біля десяти років. Чим більша ця рослина, тим швидше вона тоді починає рости. Але він дуже гарно піддається формуванню, обрізці, з нього формують дуже щільні кулі, але мені подобається більш його природна така от форма. І ще особливістю цього куща є те, що він на осінь забарвлюється в такий яскравий маджентовий колір, такий вишнево-червоний колір, аж горить, дуже яскравий. Але як для осені, для підтримки оранжево-жовтих, таких багряних кольорів, це от виглядає красиво. Про флокси можна говорити багато, тому що це дуже цікаві і багатогранні квіти. У моєму саду є три види. Зараз я показую флокс розчепірений, його ще називають льонок. Він квітує світло-фіолетово-голубими квіточками. Він тільки почав своє квітування.
Десь воно буде продовжуватись біля місяця. І ця рослина теж, як і арабіс альпійський, для того, щоб його використовувати на краю квітника, тому що залишає дуже красивий декоративний вигляд на протязі всієї зими. І навіть весною, перед тим, як випустити квітоноси, він має теж дуже декоративний вигляд. Його зимові листочки набувають дещо червонувато-багряного кольору, вони глянцеві, навіть не порівняти з тими, які вони зараз. Його мінусом є те, що після квітування він має, ну, зовсім не декоративний вигляд. Тобто квітоноси зрізаються і відростає він десь на протязі місяця-півтора, трошки великий період. І ще на нього люблять сідати оленки волохаті, які є шкідниками в наших садах. Вони псують квіти на фруктових деревах і часто радять ставити сині якісь ємкості для того, щоб вони туди падали. Сині ємкості у вигляді якихось там тазиків чи відер не дуже прикрасять декоративність саду. А от якщо насадити такого от флоксу під яблунями, то на ньому теж можна збирати цих жуків. Ще одним видом флоксу, який ми широко використовуємо у своїх садах, є флокс шиловидний. Це потужна рослина, вона ґрунтовкривна, яка швидко розростається і розростається досить потужно. Пік декоративності його ще не настав. Як ви бачите, в нього розпустилися ще не всі квіточки. Коли вони всі розпустяться, це буде просто така річка цвіту. Особливістю цього флоксу є те, що його потрібно стригти після квітування, для того, щоб він оновлювався, щоб не старів, тому що його можна віднести до напівкущиків, у нього дерев'яніє нижня частина пагона. Якщо вона дерев'яніє, там уже немає сплячих бруньок. І він таким чином піднімається у своїх пагонах. Якщо його не застригати, він не буде кущитись, і в кінці кінців він буде розвалюватись і буде виглядати з такими прогалинами, буде виглядати недекоративно. Цей флокс дуже вдалий для використання на схилах. Саме цей флокс невибагливий до поливу, напевно, через те, що він дуже густо закриває своєю зеленню ґрунт і не дає йому випаровуватись. Але з іншої сторони, це досить густа рослина, густо наростає і він теж споживає багато вологи, тому у спекотні літні дні, звичайно, його потрібно поливати, щоб він не підсох. Також він трошки підсихає ранньою весною. От саме якщо його не обрізати після квітування, то він тоді ранньою весною втрачає декоративний вигляд, виглядає ну, такий сухий, підсохший коричневого кольору. А якщо його омолодити, то тоді він, оці його зелені листочки, вони залишаються і вони не настільки підсихають і мають дуже красивий вигляд саме ранньою весною. Однією з моїх улюблених весняних рослин, кущів, є, звичайно, форзиція. Вже пройшов її пік декоративності, це була жовта, красива, така набита жовтими квіточками шапка. Але зараз вона теж має дуже такий <laughs> красивий вигляд, тому що ці квіти облетіли і прикрашають ґрунт під форзицією, тому що під кущем ще не встигли відрости рослинки, але там лежать дуже красиві жовті опалі квіточки. Після квітування її можна застригати, якщо ви хочете формувати. Звичайно, її можна і не застригати, але для даної композиції мені якраз потрібно її тримати в такому, такій висоті, тому що тут росте поруч пухиреплідник, який дещо меншої висоти, і ось росте модрина європейська, яка, до речі, теж має зараз дуже красивий вигляд, дуже красиву світлу таку, світлий колір хвої, дуже ніжний на дотик. Красуня. Весною вона дуже красива. І тому мені форзицію потрібно тримати на висоті вище пухиреплідника, але нижче цієї модрини, тому я її застригаю. У одному із своїх зимових відео я розповідала про вербу казиню кільмарнок. Це кущ, який декоративний просто на протязі всього року. Це одна з моїх дійсно улюблених рослин, тому що зимою вона дуже красива архітектурою пагонів і кольором кори. А весною вона вкрита жовтими пухнастими котиками, на яких дуже багато бджіл, джмелів. Це просто такий березневий движ.
А в квітні вже починають розпускатися її зелені листочки. Вони такі кучеряві, я б сказала, <laughs> зараз. Потім все літо вона створює фон для інших рослин. Весняний сад дуже динамічний, він приваблює свіжістю своєї зелені, шармом наростаючих листочків, весняними квітами і співом пташок. Звичайно, в саду є багато різних квітів, які зараз теж показують уже свою красу. І можна дуже довго ходити і розповідати про рослини, і милуватися ними, насолоджуватися. І вони всі дуже цікаві, вони проявляють себе з різних сторін на протязі всього наростання. Тому дуже важливо, ну як для мене, саме от спостерігати за різноманітністю. Вони показують себе з періоду наростання вже до періоду вау-ефекту, до періоду максимальної декоративності. Тому я показую вам такі рослинки, ділюся з вами цією інформацією. Підписуйтесь на мій канал. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!